Не існує для мене підприємця, який кожного тижня не розуміє, що в нього відбувається. Ви в акції починаєте вкладати чи в якісь інші активи тільки після того, як все вже отримали і воно все є. Вас стосується той бізнес, який не має потрібного масштабування, тим більше зростаючої винагороди, і у вас ще немає часу. І ваш бізнес повинен це все вам здобути.
Добрий день всі. Одинець Руслан, авторозборка Mercedes Bus ML. Точка А при вході 9 тисяч, після навчання 11,5, доростав до 25, зараз 11 600. Стосовно сьогоднішнього, в мене є план життя і цілі на наступні 7 років. Це два будинка. Один в місті Дніпро, невеличкий 240 квадратів на березі річки і навколо ліс. Другий будинок в Болгарії, там невеличкий 150 квадратних метрів на березі моря. А оба будинки приблизно там по 400 тисяч. Плюс катер. Тому що хочу як мінімум два рази на рік виїжджати на море, віддихати, тому що я привчу так свою сім'ю.
Виїжджати два рази на рік в самі кращі міста, це буде 10 тисяч доларів, хай максимум 20 тисяч, це прям заморочитись в місяць оренди. Тримати будинок – це мінімум 10 тисяч доларів кожного місяця, просто там оплачувати оренду. Два рази на рік по 20 тисяч 40, мінімально 10 не оренди, а оплати свого – це 120. Плюс вкладені гроші.
Планував його здавати.
Що?
Планував здавати, помімо того часу.
А, і після когось заїжджати. Фу, і ще гірше. Ну, розумієш, коли я заїжджаю в чуже після когось, я розумію. А коли я заїжджаю в своє після когось, я взагалі нічого не розумію, розумієш? Не треба це. Не треба. Не плутайте щось з пальцем, тому що вам не треба два будинки. Зараз це точно не треба. Вам треба будинок, в якому ви живете. Мало того, дивися, ти купиш не той будинок і тепер будеш все життя туди їздити, відпочивати. Все життя. І ніхіра більше нікуди не поїдеш, бо будинок даремно його купляв. Мало того, в тебе діти є?
Так, троє.
Дорослі вже?
Сину 17, середній дочці 15, молодшій 8.
От вони все життя в цей будинок будуть їздити. І ти їх проклянеш, якщо вони поїдуть в інший. Ти ж будинок купив. Якщо ти можеш за ці 20, умовно, що я назвав, кожний раз їздити в інше місце.
Ну, як зараз і відбувається. Кожного разу в інше місце і їздимо.
Коротше, ви почули все. Не треба. Другий будинок не треба.
Так, катер на дві каюти обов'язково.
М?
Катер на дві каюти.
І це на Дніпрі чи в Болгарії?
Там можна і там, і там. Ні, я маю на увазі.
Знову, там можна взяти в оренду.
А ні, тут один катер, його можна з собою брати. Я виїзний, тобто нормально на прицепі переїхав в Болгарію з цим катером. І там половити рибу, а чому б ні? Ну, що міше?
Знаєте, чим відрізняється рівень життя кожної людини, як можна оцінити в аеропорту? Розміром чемодану. Чим бідніша людина, тим більше вона з собою всього везе. Нормальна людина, в кого все в достатку, вона везе той чемоданчик, який не треба здавати в багаж.
Все інше вона купить на місці. І не факт, що повезе назад. Бо це ж треба купляти чемодан. І виглядати лохом в аеропорту.
Зараз нова пошта є.
А він з собою катер повезе. Блін, ви прикалуєтесь, люди. Оце, ну, це нормально, це мрії.
Чому катер? Тому що дуже полюбляю рибалку і морську, і цю, тому це моя мечта. Так, далі. Хочу поміняти дві машини собі і жінці, тому що якщо в мене ціль на 7 років, то машини будуть вже устарілі. Приблизно машини будуть коштувати 150 тисяч. Там катер до цього, там я рахував 100 тисяч. Так, далі, вивчити дітей, так як їх троє і...
Ви розумієте, що більшість речей, які ви хочете купити, їх треба орендувати. Це перше. Друга половина речей, які ви хочете купити, умовно, як ту саму машину, і на неї не треба накопичувати гроші. Її треба піти в салон і вже купити. Бо коли ти малюєш дві машини, то в мене зразу питання, які машини?
У мене Mercedes GLS, 167 кузов в комплектації.
Так. Добре, ти знаєш, яка машина. Тепер питання, коли ти хочеш купити цю машину?
Орієнтовно роки через 2-3.
Через 2-3 роки ти впевнений, що тобі буде ця машина потрібна, враховуючи, як зміниться ринок? От дивись, ти хочеш цю машину, ну так піди і купи цю машину.
Зараз стільки не заробляю. А в майбутньому...
Скільки? Вона коштує $2000 в місяць. Хай 3. Що я зараз не заробляю?
В мене і так зараз GLS, але попередній кузов ще не настільки все погано.
Добре. Я не розумію, в чому погано. Моя машина 16-го року. Я не розумію, навіщо її купляти. Ну, по-перше, їх вже нема. Таку не купити. По-друге, вона взагалі була одного року тільки ексклюзив по движку і все. По-третє, мене все влаштовує в ній. Виглядає вона гармонійно до мого рівня життя. Бігати і без кінця гнатися за 2 роки, тому що що? Тому що якісь, в першу чергу, чим вони міняють? Цяцьками отам, от, що мій син коли купив, що галушка привозить. От, я подивився, ні, ви всередину сядьте. Я говорю, навіщо? Ти зараз мені покажеш оцей дисплей і що... Да. Хочеш дисплей, купи собі комп'ютер, блін, і грайся в ігру вдома. Але добре, і що?
Жінці теж через 3 роки, тому що в неї так, через 3, тому що в неї нова машина з автосалону, Volkswagen ID електричка, їй по місту чудово вистачає поки що.
Через скільки? Ну. Ні, не тому що. Тому що жінці треба машину, тому що вона просить. Якщо не просить, навіщо їй машина? Ну просто навіщо?
Вона...
Чи ти мене почувши, тепер моє бачення через своє бачення записав в мрію дружини.
Ні, вона кожного дня приїжджає по 120 кілометрів, тому що вона постійно дітей возить на різні ті.
І що? От приїжджає вона, проїхавши, і що каже, задовбала ця машина?
Ні, поки що ні, але я розумію, що потім почне ламатись, і тому я планую її купити, там, поміняти на нову.
Але скаже, а на чому вона їздить?
Volkswagen електричка.
Як перекладається Volkswagen, знаєш?
Перекладається?
Да. Машина для народу.
А, Volkswagen, так.
Ну, і що, ладно, хорошо. Ти хоч намагаєшся мені зараз зліпити. На ходу це все придумав?
Ні, це просто те, що я у себе тримав в голові, це я просто записав.
Добре.
І потім з розрахунками там навчання дітей по 35 тисяч, тому що зараз старший буду їхати в Канаду.
Добре, зробив калькуляцію, давай, ближе к телу.
Да, приймаючи до уваги, що я хочу жити і витрачати як мінімум 20 тисяч доларів на місяць, то все це, то, що я собі нарахував, должно бути плюсом. Плюсом це, якщо на 7 років, то 20 тисяч на місяць плюсом я повинен заробляти. Але ж через 7 років я не планую постійно працювати, бути в роботі, тому мені потрібно, щоб були заощадження, і щоб за відсотки, якщо буду вкладати в акції, я отримаю 20%, то я повинен заробити ще 10. Тобто ітого в мене вийшло, що за 7 років...
Ви не зрозуміли. Я вам пояснюю. Ви в акції починаєте вкладати чи в якісь інші активи тільки після того, як все вже отримали, і воно все є. Бізнес приносить стільки, скільки ви планували. Ви вже маєте все, що хотіли. На підтримку всього, що ви маєте, вистачає. Все є. Крім одного, впевненості в цій країні конкретній, чи впевненості в своєму здоров'ї. Розумієте? І тоді я диверсифікую це. Починаючи ці гроші, які вже є, замість того, щоб класти в мішок, в тумбочку, під кровать чи в банк здавати, я вкладаю туди, де вони не тільки будуть зберігатись, бо це перша задача, а друге – зростати. Я ж тільки що поясню, бо нема сенсу в той час, коли в тебе ще нема, гроші замість того, щоб вкладати під 50 мінімум відсотків, класти під 2% чи 15. Так це ж річних 15, а в місяць тоді скільки? Хай 3%. Ну нема сенсу, там 50, там 3. Ну я ж це довго пояснюю. Він виходить і каже, ні, вже почну, бо так як я чогось не хочу.
Ні, можна уточнити.
Що?
Це я маю на увазі через 7 років.
Тобто через 7 років в тебе все це буде.
Скільки я так маю мати?
От буде, тоді будеш про це розмовляти. А зараз не треба про це розмовляти. Вас стосується той бізнес, який не має потрібної маржинальності, не має потрібного масштабування, не має тим більше зростаючої винагороди, немає керівників, на які ви можете спертись, щоб ви були більше в стратегії і менше в рутині, і у вас ще немає часу. А ви мені ліпите знову цю тему. Я хочу, не треба мені нічого пояснювати. Ваш бізнес повинен це все вам здобути. Якщо ви розписали на 7 років чи на 10 років, зашибісь, ідіть і провіряйте. Але ж це не просто через 10 років. Через 5 років тоді проміжне я маю що? Через 2 роки я маю що? Через місяць я маю що? Не просто про 10, бо коли просто про 10, та встигаю, та встигаю. Та і так 7 років встигаю, потім, ну що ж.
Розумієте? А ні, я знаю, що 10 – це потім перед ним 5, а перед ним 2,5, наприклад, а перед ним рік, а перед ним півроку, а перед ним квартал. І якщо я не встигаю за 3 місяці, що я повинен зробити? Із якого логічно виходить 6 місяців, із яких логічно виходить рік. Так і все. Ти вже не встигаєш. Розумієте? Тут не початий край роботи з вашою всією увагою, силою, недосипаннями і все таке інше. Ні, він повертає мене до теми акції. Яка акція? Акцію об'явив он цю розпродажу залишків.
Я просто собі спланував, скільки я маю грошей мати для того, щоб якщо то потім отримувати якісь дивіденди, на що мені потрібно жити, якщо там відокремити бізнес і все інше. 7 років я повинен заробляти по 50 тисяч доларів чистими на місяць.
7 років заробляти чи через 7 років? Я не почув.
Ні, протягом 7 років 50 тисяч доларів на місяць.
Так. З якого моменту? Щас ти заробляєш скільки?
На даний момент 11 600.
А до цього заробляв скільки?
25.
У тебе йде отрицательне всплиття. Тобі торпеди розвернути треба.
Тому вийшов так з питанням до вас. Тут порахував, що для того, щоб стільки заробляти, мені потрібно в 2,2 рази збільшити оборот своєї фірми. А щоб це зробити, зараз я...
Підожди. Що значить збільшити? У тебе, щоб заробляти стільки, у тебе було 27. Чи скільки?
Да, до прийому, да.
Зараз тебе скільки?
11 600.
11 600. На 40% маєш менше. Питання. Ото, що було 27, оборот який був?
Оборот був в півтора рази більше.
Півтора рази. Так от тобі треба першу задачу поставити так. Я повинен повернути те, що було. Бо те для мене звичне. Я там уже був. От розумієте, як зростає той самий біткоін чи пада? Він один раз пробиває і відскакує. Це випадковість, це не рахується. А тепер, коли ми зрозуміємо, що рух туди почався, туди чи туди. Коли він другий раз і третій раз, і закріпився. Так от тобі треба оце зробити. Зайти і закріпитись на 27. Як тільки ти закріпишся на 27, впевнено. Потім собі сказати, тепер треба там зайти на 35. І не просто заскочити, а закріпитись. Потім зайти, можливо, там уже і в 50, можливо, в 45. І закріпитись. І от вам ці етапи. Можна ще подивитись на коридор зростання. Де ці 27 твої? Де написано?
Вот, тут у мене серпень був 27 300, до цього липень.
Ну, от дивися, до потоку було 9. Потім не зайшов, зробив на 2 плюс.
Да.
Тепер, якщо ми сюди не дивимось, то після цього зростання з 11 куди? В 11. Тобто це випадково. А якщо це випадково, ми його робимо отак. Його не існує. А тепер дивіться, 9 місяців тому було 11 500.
Так.
Пройшло 9 місяців, зараз скільки? До 50 залишилось. Правда така, 25 не врахуємо. Це випадково. А закономірно у нього є зараз розуміння, ресурсів. Ось таке. Значить, ми що повинні планувати? Бачиш, що з 9 всього лише в 11, то дай Бог 15. Тепер дивимось, листопад. Що, 15 вже? Зашибісь, це на яке число? Ще?
Ні, це точка Б.
Це точка Б. Планована, тобто потрошку, да.
Добре, листопад зараз скільки?
Зараз близько.
Не знаєш. Не існує для мене підприємця, який кожного тижня не розуміє, що в нього відбувається. Зараз є півмісяця. Дуже вигідний збір вас робити. Або там 28, 29 чи 1, 2, бо вже місяць все одно плюс-мінус закритий. Або посередині. Бо якщо я посередині не розумію, що в мене робиться, то я навіть не розумію, що в мене буде. Буде як буде. А з цього треба почати. Перед тим, як про мільйони розповідати мені.